Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таро-прогноз на жовтень місяць для козерогів. Давайте подивимося, що нам відповість Всесвіт, що буде відбуватися у козерогів. Можливо, карти нам дадуть якусь пораду. Давайте розглянемо сигніфікатор для козерогів в жовтні. Яка енергія буде головна для козерогів? Королева мечів. Мечі – це у нас документи, це у нас думки, це у нас прийняття рішень. Можливо, хтось буде звертатись до, до установ, можливо, хтось буде оформлювати якісь документи до, до державних установ. Давайте більш детально розглянемо, тому що, можливо, це вам прийдеться в жовтні приймати серйозні рішення і бути цією королевою мечів. Давайте подивимось більш детально. До речі, козероги, напишіть в коментарях, як у вас програвся прогноз вересня місяця. Якого лва, лева ви приборкували? <laughs> Так, давайте, що чекає козерогів в жовтні місяці? Козероги в жовтні. Повішений. Ну, це якась ситуація, яка, можливо, у вас була поставлена на, на паузу, або в ваших справах. Якась, начебто ваші справи якісь зупинилися. О, можливо, це стосовно документів. А можливо, нам ще ця карта може сказати про те, що щоб отримати бажане, потрібно буде зробити жертву, пожертвувати своїм особистим часом і витратити його на роботу, наприклад. Давайте далі подивимося.
Які енергії будуть присутні у козерогів у жовтні? Що чекає козерогів у жовтні? Нічна жриця. Ой, верховна жриця. Ну, старші аркани пішли. Важливий місяць буде у вас. Дізнаєтесь якусь інформацію, яку зараз ви нею не володієте. Можливо, інформація стосовно справи, яка у вас стоїть на паузі. Не, нема ніякого руху в цьому напрямку. Можливо, ця інформація. До речі, якщо зчитувати цю карту як пораду, Верховна Жриця нам може сказати, що прислухайтесь до своєї інтуїції. Вона вам підскаже вихід з вашої ситуації. А також, можливо, буде комусь проконсультуватись з якимсь спеціалістом. Можливо, це лікар, тому що королева мечів. Можливо, комусь потрібно буде звернутися до лікаря. Або, знову ж таки, до державних установ все, що стосується ем, документів. Цікаво. Давайте далі подивимось, що чекає козерогів в жовтні. Дев'ятка пентаклів. Ну, стосовно фінансів, у вас все добре. Ви впевнено себе почуваєте. Ну, це результати. Це дуже добрі результати. Це по дев'ятки пентаклів ви можете собі дозволити все, що ви захочете. Але е, потрібно буде подумати. Так, давайте подивимось далі. Що це? Що чекає козерогів в жовтні місяці? Сімка жезлів. Це якась боротьба. Можливо, ваша внутрішня боротьба.
Можливо, ви будете м, приймати це рішення. Потрібно буде відкинути всі е, свої емоції, а розраховувати тільки на холодну, холодну голову. Тому що у вас тут якісь таємниці випливають. А можливо, хтось... Тут боротьба і тут пентаклі. Можливо, хтось буде вибивати свої долги. Ну, можливо, хтось комусь займав, давав борг, і ви будете вибивати ці борги. <laughs> Що таке може бути? Те, що давно вам не віддавали, можливо, ще така ситуація тут. Давайте подивимось далі, що чекає козерогів в жовтні місяці. Королева жезлів. Королева жезлів, ви, вам потрібно бути активною в прийняття, е, приймати рішення стосовно якогось руху в вашій справі. Е, тобто справа, яка у вас давно стояла на паузі або не рухалась ніяк, вона буде вирішуватися. В жовтні місяці вона буде вирішуватися. Можливо, це ще порада королеви жезлів по знаку зодіака, це овен, лев або стрілець. Можливо, вам ця жінка дасть якусь пораду або допоможе вам в ваших справах, в вирішенні вашої підвісшої справи, так сказати. Ну, у вас, я вам хочу сказати, буде е, активний місяць. Не можу сказати, що ви будете сидіти і чекати результатів. Ні, вам потрібно буде поборотися е, за, за, за свої результати, за, можливо, пентаклі. Пентаклі – це у нас можуть бути ще е, просто результат е, вашого труда.
Давайте ще витягнемо одну карту для козерогів на жовтень місяць. До речі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Так, ще одна карта для козерогів на жовтень. О, зірка. У вас мрії збуваються. У вас все вийде. Це карта, зірка – це перспективи, це майбутнє. Це е, те, що обов'язково, про те, що ви мрієте, воно обов'язково збудеться. Але трішки згодом. Потрібно трош, трошки почекати, але приймати е, активну участь для здійснення і наближення до вашої мрії, до вашої цілі. Козероги, незважаючи на якісь таємниці в жовтні місяці, ви будете активно вирішувати свої питання і ті справи, які у вас тягнулися з минулого або були на паузі, вони будуть вирішуватися в позитивному ключі, тому що зірка нам завжди каже, що все буде добре. Це позитивна карта, це старший аркан, яка каже вам, козероги, мрійте, мрії збуваються. Це був таро-прогноз для козерогів на жовтень місяць. Якщо вам сподобався розклад, поставте вподобайку та обов'язково підпишіться на мій канал. Бажаю вам гарного дня та мирного неба!